Оцей сатанизм на мої вуха.
Я нікому не нав'язую. У нас виконавці.
Сатанизм.
У мене сьогодні свято, я ложив на твої акції.
Насчет сатанизма сьогодні все вже.
Роби акцію дома.
Ну, то ми вже взагалі сатани, блядь, всі.
Сьогодні свято, я хочу відпочивати. Я не хочу, щоб ти мені нав'язував свою сатанинську музику.
Відпочивайте. Це сатанинську музику.
Слышь, ты что, собираешься, да?
Вже задовбав.
Електронна. От іди до себе додому і слухай електронну музику дома.
То ви мені не розказуєте, де мені слухати, зрозуміло? Я слухаю там, де...
Шмарку, шмарку.
Блин.
Так, без образ, я попрошу без образ.
Я тобі зараз вломлю щелепу, розумієш?
Давай, ломи, давай, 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 ломи прямо тут.
І ти потім будеш мені розказувати. Я її вломлю тоді, коли
Я на... Давай.
Слушай, это не...
ніхто бачити не
Ну, а потім знаєте, що буде?
Ага, дуже, дуже поважно.
буде. Щоб ніхто не бачив.
Дуже. Знаєте, знаєте, коли нема що
Дядько, блядь. А якийсь чорт нахуй, блядь,
Розумієш?
сказати, тоді
вийобується.
Так от, синку, запам'ятай, у мене свято.
золоті. Ви мені розказували, то засвяткуйте, що ж.
Я хочу йти спокійно додому і не хочу, щоб мені ніхто
Ну то йдіть, хто вам заважає.
Нет?
не їздив по вухах.
Ніхто не їздить вже по вухах.
Розумієш? На ціле місто, на ціле місто верещати своєю сатанинською музикою.
Розумію, да, да, розумію. Да, на ціле, на цілий світ. Я їду празднувати сатанинську. Це ваше, це ваше мнение.
Іди додому і слухай музику дома.
Це ваше мнение.
А в місті ми собі йдемо і відпочиваємо.
Це відео буде хороше.
Ну то йдіть, відпочивайте.
Зрозумів? І от я хочу йти,
Я завтра це в контакт скину.
От прийшли і все.
іти і твого дебілізму не чути.
Куда?
Я еду, ну, на природу, блядь, куда я?
Є два які, то замовляйте музику.
Я не с друзьями еду.
У нас є дозвіл, у нас це все офіційно, і я перепрошую.
Дозвіл від начальника ГАІ.
У нас є дозвіл.
Ну, по-перше, не ГАІ, а ДАІ, по-друге, хто такий начальник ДАІ до міста Коломиї?
От ідіть і спитайтеся у нього, от ідіть і спитайтеся.
Ти в нього спитався?
Я в нього спитав, вечором монахи.
Я вважаю нижче своєї честі іти до твого начальника ДАІ.
Куда? Ебать, Женя.
Може, ти щось дав цьому начальнику ДАІ?
Да, конечно, да.
Блин, ну так хотел, чтобы ты еще здесь побыла.
Розумієш?
Мільйон доларів дав.
Він такий начальник мені, як тобі.
Хочу,
Хуй с ним, наверное, здесь.
пане, де ти, пацан, що це музику
Так от, я хочу, щоб цей сатанизм мені по вухах не скакав.
Ты сам играешь? Серьезно, здесь? На этом же месте?
Та вже нічого не
А где?
Все.
скаже. Що,
Давно вже не скаче, дядько, блядь.
Якщо би грала нормальна українська музика,
що значить нормально?
О, да.
У кожного своє, своє розуміння про нормально.
я би тобі слова не сказав. А ми Нормальна музика є наша, українська.
У кожного своє.
Розумієш? А оце твоє техно, оце твоє
Динозаври вже всі вимерли, дядько.
Кожного своє розуміння.
техно буде слухати вдома.
Долбоёб, блядь, ты хоть понимаешь, что
Розказуйте мені.
А я не хочу слухати твою музику.
такое диджей?
Розумієш?
Не хочете, то йдіть собі.
Ти її слухай вдома.
Він де чув, що
Что за пидорас, нахуй?
Ти її слухай вдома,
Кто это?
Я
Кто это такой?
розумієш?
не знаю, блядь.
А мені її не
Кто это такой вообще, блядь?
Не знаю, ти спитайся в нього.
нав'язуй.
Эй, слышь, ты выше рубашки, нахуй.
Синку, ти що, щеня, щось мені хотів сказати?
Кто такой?
Ти щеня, ти мені
Вже ти кажеш?
Так, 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 так.
щось хотів сказати?
Дядьо, заспокойся.
Ти щеня!
Без
Я сейчас...
Ти щеня, я тебе зараз як
рука приклад. Так, так,
Тихо, тихо, тихо.
глисту розмажу
так, а ну, а ну
Краще, ну спокойно.
тут. Ти щеня,
заспокоїлися.
Тихо, тихо, тихо.
Ебал нахуй отсюда.
Це нормально, скільки
недоношений!
Ебал нахуй отсюда.
вам років?
Щеня!
Заспокойтесь.
Сука,
Це піздець, да.
Українську мову вивчи!
Спокійно.
Щенок!
Бля, от що
ебал нахуй.
Тримайте себе в руках.
Українську мову вивчи!
В руках тримайте.
Москаль недоношений!
О, блядь, це круто.
Москаль недоношений! Я тебе зараз сюди!
Дядько, скільки тобі років, тобі не стидно, нахер?
Цей асфальт, що там щеня недоношене!
Я, я, я що вже роблю, блядь?
Ти може хоч зі мною раз на раз поговорити?
Иди нахуй звідси, ты, блядь, українець нахуй. Де пиво, блядь?
Дядько, блядь.
Щеня!
Недоношений москаль, ти хочеш зі мною раз на раз поговорити?
Вийобується, блядь, пиздец. Сука, пізда, кажи, коли йде нахуй.
Ти хочеш зі мною поговорити?
Кажи, коли йде.
Недоносок!
Кажи, коли йде.
Недоносок!
Кажи, коли йде.
Дядько, тобі не стидно, скільки років до шмарки, бля, приставати.
Недоносок! Піди повіджимайся від підлоги, розумієш?
Це вообще, бля, я в шоці, бля.
А потім розмовляй зі мною, щеня.
Тебе в'їбати нахуй, ти сам уїбешся нахуй.
Ти хочеш мене, може ми підемо раз на раз з тобою, щеня?
Хто такий нахуй? Хто такий?
Та ти хто такий? Це моє місто!
Хто такий нахуй?
О, ти його збудував, да, дядя, бля?
Щеня недоношене!
Ну ти монстр, да.
Представся нахуй.
Щеня, не мої діти, мої онуки тебе стеруть з лиця землі.
Це, блядь. Це пісня.
Мої онуки тебе, щеня недоношене, стеруть з лиця землі.
Чи ти підраз? Уїби нахуй звідси, уїби. Уїби, я тебе прошу, не наривайся. Нахуй потім проблему, уїби нахуй, звідси і все. Уїби з миром нахуй, вишиті рубашці свої, уїби нахуй.
Ти щенятко, ти вже навчився по-українськи розмовляти.
Я за... Я зараз уїбу тебе нахуй, ти хуйово стане.
У тебе вже є прогрес.
Хочеш проблем нахуй?
У тебе є вже прогрес.
Ти хочеш проблем? Ти проблем хочеш?
Щенятко, ти вже в Коломиї більше не живеш.
Общем, Юра, не звертай на це увагу, розслабся.
Щенятко, ти вже в
Нахуй.
Та чекай, я тут зайнятий, Слав, дуже сильно, бля.
Коломиї більше не живеш. Оболонівська фамілія.
Та чекай, я з відео зніму, бля.
Фамілія.
Уїби я тобі.
Сейчас милиция придет, у нас будет, блядь, проблем гораздо больше.
Фамілія. Щеня, обміняємося з тобою фаміліями, представимося, хто, хто.
В общем, уйобуємо, поняв? Стоп.